Ну, поки підстав вважати, що Лунін там у наступному сезоні стане основним воротарем Реала, чи навіть через 2 роки, ну, взагалі немає. І тут, власне, питання, що йому робити зараз?
Тобто
Сидіти, продовжувати чекати свого шансу, чи, ну, вже чи переходити?
я вважаю, що у Реалі ось там відіграти якусь там ключову частину сезону, ще щось, буде можливість. Він вже отримав це, він там виграв серію пенальті проти Ман-Сіті, непогано себе заявив. Але як тільки сталася ситуація, Куртуа, тобто, ну, це залізобетонний, розумієш? І тобто людина, яка не змогла виграти конкуренцію за стільки років, і ще там Куртуа буде пару років мати по контракту, потім така сама ситуація, тобто, що Луніну вже 27, і, наприклад, умовно 2 роки він ще сидить, як він буде з психологічним станом. І потім питання до Реалу, чи треба зараз робити там 30-річного голкіпера основним, чи вже щось брати якогось, розумієш? Ну, тобто вони держать його як актив, вони його тримають і...
Ні, ну добре мати такого запасного воротаря такого рівня, який тим паче там не вимагає так того, щоб його зробили основним чи ще щось.
Добре було, коли Арсенала був Еміліано Мартінес, Петр Чех і Войцех Чесних.
Так. Зараз.
Тому тут історія двох кінців. Якщо про комфортне життя, про контракт, про гроші, про можливість бути гравцем мадридського Реалу, то добре. Якщо про свої амбіції, то все буде добре. І треба вже можна, ну, починати грати. 27, рік-два, тобі 30, начебто щось був, але що щось зробив чи не зробив, хер його пойми.